Щороку Лідія Дмитрівна з донькою Наталією – почесні гості змагань. Саме в їхню сім'ю в тисяча дев'ятсот дев'яностому прийшло лихо. Дружина втратила чоловіка, діти – батька. Олексій Жирний не повернувся з чергового завдання. Він загинув, борючись із пожежею у тодішньому педінституті. Сьогодні батькову справу збирається продовжувати син.
Він так, і сюди, і туди, і в міліцію хоче, і пожарку хоче. Не знаю, ще поки не знаємо.
Родині героя-рятувальника на відкритті змагань квіти та цінні подарунки.
Поплакати тобі сьогодні дозволяється. Тримай. Ти молодець.
Потому офіційний старт змагань. Цьогоріч їхній регламент дещо змінили. Так змагання проводять не лише у Черкасах, а й у Корсунь-Шевченківському та Умані. Окрім того, команда їх на цих змаганнях аж чотирнадцять. Цьогоріч мірятимуться силами у трьох вправах. Спершу підйом по штурмовій драбині. Ярослав до змагань готувався ретельно, тренувався щодня по кілька годин. Говорить, аби впоратися з завданням, потрібна неабияка витривалість, гнучкість та сила. Утім, своїм сьогоднішнім результатом юнак лишився невдоволеним.
Сегодня не знаю, да сегодня сразу еще только приехал, сразу дали боевой ремень, боевую штурмовку неспортивную. Так я не думаю, что будет хороший результат.
Тим часом підлітки намагаються впоратися із бойовим розгортанням, ще однією вправою на змаганнях. Вони теж учасники. Ледь не кожен мріє стати рятувальником.
Для нас рекордний час. Бистро ми це сьогодні це все зробили, бо вчора, як ми тренувалися, то не змогли ми так швидко пробігтися. Сьогодні у нас дійсно вийшло.
Далі учасники демонстрували свої вміння у підйомі по триколінній драбині на башту. Найкраще ж впоралися з цими трьома вправами як серед дорослих, так і дітей команди із Звенигородського району. А вже дванадцятого травня у Черкасах зустрінуться команди-переможці цього етапу змагань. Тоді і визначать найвправніших рятувальників. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.